Фернандіньо. Переведення м'яча на правий фланг. Капітан команди Даріо Срна мчить у центр. Передача. Гол! Генрих Мхітарян забиває чудовий гол! Чудовий гол забиває у ворота Дмитра Безотосного. Цей голкіпер не мав можливості відбити даного м'яча. Тож, гол на п'ятдесят дев'ятій хвилині, рахунок стає два нуль на користь донецької команди. Ось цей голкіпер, який нічого не міг вдіяти в даній ситуації. Роман Григорчук, його сумні емоції, адже що тут поробиш? Добре влаштована атака, гол, рахунок на табло два нуль. Переведення з флангу у центр і потужний постріл ось цього хлопця, ось цього вірменського легіонера, який вже став улюбленцем місцевої публіки. Містер Луческу дуже спокійний, адже його все влаштовує, рахунок на табло на користь його команди. Тож кома-, команда «Шахтар» у двадцять першому турі чемпіонату України виграє у одеського «Чорноморця» з рахунком два нуль. Гра продовжується. Одесити тримають м'яч поки що у своїх ногах. Переведення на фланг. Відбувається подача. Подача. Ні, ні, нічого не трапилось особливого. Джедже. Джедже зараз знаходиться з м'ячем на фланзі. Виглядає своїх товаришів по команді. Подача в штрафний майданчик. Фернандіньо вибиває цього м'яча, ви-, відбиває загрозу від воріт своєї команди. Але м'яч залишається у футболістів Чорноморця. Але ні, ні. Нічого з цієї атаки гарного не виходить. М'яч залишається у команди, е, Шахтаря. Переведення на Фернандіньо. Фернандіньо переводить м'яч, але знову його отримує. Обігрується із своїм партнером Даріо, Даріо Срна. Подача. Подача, нічого серйозного. Тайсон. Простріл! Ні, ні. Одесити відбиваються. Дмитро Гречишкін втрачає м'яч. Лучан Бурдужан мчить до воріт суперника. Так, що там, що там трапилось? Ні, треба заспокоїтись. Треба заспокоїтись. Дмитро Гречишкін трошки гарячкує. А ні, все добре, все нормально. Розбіглися. Так, зараз відбувається заміна. На полі з'являється Алекс Тейшейра. І замінює він Адріано. Вибачте, Едуардо. Оплесками зустрічають Алекса вболівальники донецької команди.
Прохолодно зараз у Донецьку, тому Едуардо одразу одягає зимове, зимовий одяг і буде спостерігати вже з лави запасних за грою своєї команди. Сумні одеські вболівальники, адже їхні хлопці, хлопці з Донецьк, з Одеси зараз програють, програють у Донецьку. Позиційна боротьба у центрі поля. М'яч знову у футболістів донецької команди. Кривцов вибиває м'яча. Там перехоплення одеської команди. Джедже. Джедже впав. Зазнав він чи не зазнав травму. Підводиться, підводиться Франк. Моряки продовжують свою атаку. Удар по воротам, але не влучає у ворота футболіст одеситів. Що там трапилось, Джедже? Мабуть, йому боляче, адже він... Щось він показує, що було порушення правил. Ні, звичайна боротьба, звичайна боротьба. Ось ваш постріл одинадцятого номера одеситів Івана Бобко. Так, відбувається заміна. Старогородський виходить замість Кирила Ковальчука. Артем Старогородський. Відбувається заміна за позицією. Півзахисник змінює півзахисника. Павел Кутас обігрує футболіста донецької команди. Продовжується атака одеситів. Порушення правил. Фернандіньо порушив правила проти Лучана Бурдужана. Там Лучан боровся з Гречишкіним, але порушив правила саме Фернандіньо. Брудно-брудно зіграв гравець донецької команди. Тому зараз відбудеться штрафний удар в сторону донецької команди. Біля м'яча знаходиться Максим Шацьких. Саме він буде Робити закидання у штрафний майданчик? Ні. Ніхто із партнерів не відкликнувся на цю подачу, тому нічого, нічого серйозного і небезпечного у воріт Андрія П'ятова не відбулося. Ось шалений гол Генріха Мхітаряна. Гольова передача капітана донецької команди Даріо Срни та оплески містера Луческу. Генріх Мхітарян на ваших екранах. Лідер бомбардирів нинішнього чемпіонату України з футболу. Даріо Срна. Закидання. Захисники одеської команди відражають небезпеку від воріт своєї команди. Знову помилка. М'яч повертається Дмитро Гречишкін. Сергій Кривцов. Генріх Мхітарян. Гречишкін. Ярослав Ракицький. Переводить до центру на Алекса Тейшейру. Той, в свою чергу, на Гречишкіна. Гречишкін знову повертає капітану команди. Капітан команди робить закидання, але нічого серйозного не відбулося. Нічого не відбулося. Так, на полі повинен з'явитися Едуард Соболь. Молодий хлопчина з Донецька. На нього покладають великі надії, великі надії у Донецьку. Серія помилок, і м'яч потрапляє до хлопців із Одеси. Вони розвивають свою позиційну атаку, але без поспіху. Перепасуються у центрі поля. Переведення з флангу то на центр, то фланг. Ось уже щось небезпечно. Подача. Подача і... Ледь-ледь м'яч не втрап... не втрапив у ворота Андрія П'ятова. Оце так момент. Оце так момент. І ще трошки, і рахунок на табло був би вже інакшим. Але врятувала ворота стійка. Так що, як кажуть, кращий помічник воротаря – це стійка воріт. У даному випадку дійсно кращий товариш Андрія П'ятова – це його стійка. Тож голу не відбулося, з м'ячем Даріо Срна. Капітан віддає м'яча на Тайсона. Тайсону щось не подобається. Посміхається з футболістом одеситів, а саме з Павлом Кутасом.
Ось цей момент. Ось цей момент. Ну, скоріш за все, Франк Джедже не мав надію бити по воротам. Він робив скидку на своїх партнерів, а ось вийшов який, який момент. Який небезпечний момент. Жалкує Франк, адже він міг відзначитися. І так, з поля вийшов Разван Рац і вийшов замість нього саме Едуард Соболь. Захисник змінює захисника. дев'яносто п'ятий номер донецької команди. Ось, будь ласка, іще раз цей небезпечний момент. В головній ролі Франк Джедже. Навіс, який ледь, який ледь не відзначив Франка Джедже забитим голом. Антон Каніболоцький спостерігає з лави запасних. Він зазнав травми. Розігрують м'яч донецької команди. Ярослав Ракицький робить діагональну передачу на свого партнера, саме на Тайсона, але вона до нього не доходить. Боротьба в центрі поля. Даріо Срна. Щось там відбулося. Франк Джедже. Так, Франк Джедже хотів зачепити капітана донецької команди і зараз отримує жовту картку. Тож Франк Джедже бачить жовто, жовте світло перед своїм обличчям. Ось саме за цей момент Джедже отримав жовту картку. Не потрібно було цього робити, момент вже був програний. Тож саме за це отримує жовту картку Франк Джедже. Щось розповідає Роман Григорчук своїм помічникам, які знаходяться на лаві запасних. Мабуть, ті помилки, які він бачить у футболістів своєї команди. Розігрують вони м'яч на фланзі, але й потрібно виконати вкидання із-за бокової лінії, адже м'яч вийшов. Фернандіньо. Фернандіньо переводить м'яч на Ярослава. Ярослав на фланг. Знову Ярослав. Повертає назад на Дмитра Гречишкіна.
Андрій П'ятов на Ярослава. Ярослава знову діагональну передачу у центр. Даріо Срна. Капітан на Фернандіньо. Фернандіньо трошки тяне м'яча. Знову на капітана. Капітан на фланг. На Генріха Мхітаряна знову м'яч у Фернандіньо. Фернандіньо. Фернандіньо на Тайсона. Тайсон на Ракицького. Перепасовка у центрі поля. Нічого серйозного. Донецька команда не поспішає. Не поспішає з контратакою. Розгойдує захисників одеської команди. Тайсон, Фернандіньо. Фернандіньо. Фернандіньо робить скидку на Адріано. Луїс Адріано. Удар і гол! Ось так. Ось так. Отак от бразильські легіонери донецької команди зробили гарний, гарний гол. Вітання футболістів. Тож гол записуємо на рахунок Луїса Адріано, а гольова передача на Фернандіньо. Президент донецького клубу Ренат Ахметов задоволений рахунком на табло, адже його команда виграє з рахунком три нуль. три нуль. Ось такий рахунок на сімдесят третю хвилину. Луїс Адріано з-під захисника. Тож воротар одеської команди Дмитро Безотосний не бачив моменту цього пострілу і не встиг зреагувати на удар від Луїса Адріано. Скандують його прізвище вболівальники всього стадіону Донбас Арени. Ось щасливі емоції, щасливі емоції від Луїса Адріано.